Втомилися від ручних насосів або відвідувань СТО для перевірки тиску? Зустрічайте Xiaomi Mini Portable Air Pump 2, компактний електричний компресор до 150 PSI, з зарядкою USB-C, цифровим дисплеєм та розумними режимами накачування. Пристрій вражає своїм розміром, приблизно 123 75 45 мм і вага всього 440 г. Легко поміститься у бардачок чи рюкзак. У комплекті є перехідники для авто, велосипедів і м'ячів, усе для швидкого використання в дорозі чи на природі. У реальних умовах накачування шини 205 55 А16 з 0 до 2, 5 бар займає близько 8 хвилин. Велосипед чи самокат ще швидше, до 120 PSI за 1,5 хвилини. І все це без зайвих зусиль і бруду. Цей насос – справжній помічник для подорожей. Підходить для автомобілів, велосипедів, електросамокатів, м'ячів та інших аксесуарів. Компактний дизайн робить його ідеальним для кемпінгу, дальніх поїздок та екстрених ситуацій. Переваги. Компактний та легкий. До 10 шин на одному заряді. OLED-дисплей і 6 автоматичних режимів. Зарядка через USB-C, зручно від павербанку. Недоліки. Не для тривалого безперервного накачування. Трохи шумний у закритому приміщенні. Накачування автошин займає кілька хвилин. Xiaomi Mini Air Pump 2 ідеальний для власників авто, що хочуть завжди контролювати тиск, велосипедистів і користувачів самокатів, подорожей, кемпінгу та екстрених ситуацій. Якщо хочете компактний, надійний та сучасний насос, Xiaomi Mini Portable Air Pump 2 – чудовий вибір. Посилання на актуальну ціну та покупку в описі до відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися та написати в коментарях, що ви накачали б першим.